Козак і Вогняна брама. Колись давно, коли Дніпро ще котив свої води вільно поміж диких лісів і степів, а по його берегах гули козацькі табори, жила Січ, така, якої ще ніколи не було. Її не можна було знайти на мапі, не можна було дістатись човном чи кіньми. Її відкривала лише доля або смерть. Козак Остап Гуц, знаний у Січі не лише за силу, а й за незвичний дар, він умів бачити сни, які віщували майбутнє. Колись, ще в дитинстві, стара знахарка торкнулася його чола і прошепотіла: коли прийде вогняна брама, не ховайся. Відкрий її. І все зміниться. Минуло двадцять літ, Остап став старшиною, мав славу незламного, хоча носив у серці шрам, якого не бачили інші. Він втратив брата на поході проти татар і звинувачував себе, сон тоді не прийшов. Він не попередив. І тепер не довіряв собі. Та однієї ночі йому приснився дивний сон. Небо горіло, земля тремтіла, а з лісу виходила жінка з очима, як жарини. Вона промовила: Вогняна брама відкриється під час місячного затемнення. За нею козацька слава, загублена тисячоліття тому. Але там же й забуте зло. Остап прокинувся в холодному поту. Він знав це місце, серед Карпат є ущелина, де колись загинув загін козаків, шукаючи золото гір. Кажуть, вони зникли без сліду. І саме туди він вирушив. Разом із ним пішло п'ятеро, старі побратими, Гнат Гостровухий, дотепники Пияниця, але неперевершений стрілець, Ілля Мовчун, що говорив лише в бою, брати Павло і Семен, соколині мисливці, і Данило, юнак без роду, що рятувався на Січі від кривавої помсти за вбитого пана. Дорога була важка, їх переслідували вовки, болота виїзали ноги, нічне небо раз у раз спалахувало блискавками без грому. І кожному снилися дивні видіння. Павло бачив матір, що кликала з могили, Данилу, велетенський змій, що шепотів про зраду. Коли дісталися ущелини, перед ними відкрилась печера, схована за водоспадом. Остап відчув, як щось у ньому розгорілося, ніби кров почала співати. Вони ступили всередину. Печера виявилася непростою. Вона вела у глибину землі, де стіни були вкриті стародавніми рунами, а повітря гуділо від напруги. Десь глибоко, гарячий подих світу, що спить. І ось вони побачили її, вогняну браму. Величезні ворота з каменю і металу, вкриті жаром, що не обпікав, а зігрівав кістки.
На них символи, які Остап бачив у снах, перехрещені шаблі, око, що палає, і постать вершника. Остап доторкнувся. Брама затремтіла і розчинилася. І тоді з землі здійнявся стогін. Із темряви вийшли вони, тіні з минулого. Колишні козаки, забуті, зраджені, прокляті. Їхні обличчя були сірі, порожні, але кожен тримав зброю. Голос промовив із глибини. Той, хто нас відкрив, повинен або зупинити зло, або стати його частиною. І почалась битва. Справжній жах не в тінях, а в тому, що кожен із них бачив у ворогах обличчя своїх загиблих. Гнат кричав, коли побачив брата, якого поховали ще на перекопі. Данило зустрів обличчя свого пана. Ілля промовив уперше за роки. Це не вони. Це ми в них. Серед бою Остапові явилася жінка зі сну. Вона стояла осторонь і спостерігала. Її очі палали. Вибір твій, Остапе. Або ти замкнеш коло, або відкриєш його назавжди. Тоді Остап збагнув: вогняна брама – не шлях до скарбів, а випробування духу. Минуле не хоче бути забутим, але не має права правити майбутнім. Він кинув шаблю і став посеред битви, вигукуючи стародавні слова, що сам не знав, звідки знає. Руни засвітились. Печера затремтіла. Тіні зупинилися. Ми пам'ятаємо вас. Але ми не ви. Тіні кивнули і розчинилися у світлі. Брама замкнулася сама. Вони вийшли з печери мовчки. Гнат плакав. Ілля мовчав. Данило вперше всміхався. Усі чи не вірили розповідям, та кожен знав, з Остапом щось сталося. Він став спокійнішим. І частіше мовчав. Минали роки. Але легенда лишилась. Про браму, що відкривається не шаблею, а серцем. Про тіней, що хочуть бути почутими. Про козаків, що зуміли перемогти не лише ворога, а й себе. І коли нічого не залишиться, залишаться історії. Бо вони – наша вогняна пам'ять.